Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок. Я пізнаю світ, тиждень 32, урок 286. Україна і світ. Тема нашого уроку – діагностувальна робота з історії культури, повторення, Світовий океан. На початку уроку визначимо власні запитання, завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що тобі було незрозуміло під час підготовки до діагностичної роботи з історії культури? Які океани є на нашій планеті? Що ти про них знаєш? Чи маєш ти достатні знання, щоб узяти участь у географічній вікторині «Знавець географії України»? Перевіримо? Що тобі було незрозуміло під час підготовки до діагностувальної роботи з історії культури? Як визначають координати точки? Як їх позначають на письмі? Що таке діаграма?
Налаштуємося на урок за допомогою афірмацій. Повторюємо разом з диктором.
Я знаю, що можу навчатися швидко і легко.
Виконаємо діагностувальну роботу з історії культури.
Варіант 1. Обери правильну відповідь. Завдання 1, 2, 3, 4, 5, 6. Обираємо правильну відповідь. Наступне завдання. Познач репродукцію картини, яка не належить пензлю Сергія Васильківського. Познач зображення споруди в стилі класицизму. І останнє завдання – установи відповідність. Варіант 2. Обери правильну відповідь. Завдання 1, завдання 2, завдання 3, завдання 4, 5 і 6. Обрати правильну відповідь. Наступне завдання. Познач репродукцію картини, яка не належить пензлю Миколи Пимоненка. Познач зображення споруди в стилі українського бароко. Установи відповідність. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Після виконання завдання сфотографуйте його і надішліть для перевірки. Виконали завдання з діагностувальної роботи. І на часі нейробіка від АЇ. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь, перевірмо. Раунд 2. Записали відповідь. Перевірили. Наступний раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи назви водних об'єктів світу. Будьте уважні!
Перевіряємо відповідь. Пригадаймо вивчене. Виконайте завдання. Розгадай ребус, відповідь напиши. Натисни на паузу і виконай завдання. Перевірте відповідь. Світовий океан. Наступне завдання. Обери правильну відповідь, упиши букви відповіді у зірочки і прочитай слово. Виконайте завдання. Світовий океан – це. Обирайте правильну відповідь. Світовий океан поділений. Океан, якому дав назву мореплавець Фернанд Магеллан, це найбільший і найглибший океан на Землі. Океан, що назвали на честь персонажа міфів стародавньої Греції Титана Атланта, це океан між Євразією, Африкою та Австралією і найменший та найхолодніший океан на Землі. Перевірмо, які відповіді ви обрали. Отже, перше. Світовий океан – це безперервний водний простір на поверхні Землі, що оточує материки й острови. Правильна відповідь Р.
Світовий океан поділений на 5 окремих частин. Океан, якому дав назву мореплавець Фернан Магеллан, Тихий. Найбільший і найглибший океан на Землі – Тихий. Океан, що назвали на честь персонажа міфів стародавньої Греції Титана Атланта. Атлантичний. Океан між Євразією, Африкою та Австралією. Індійський. Найменший та найхолодніший океан на Землі – Північний льодовитий. Складіть слово з отриманих букв, і що ви маєте за слово? Це материк. Записали слово. Материк. А зараз попрацюйте з контурною картою, що на сторінці 43. Ваше завдання – позначте на контурній карті усі океани та материки Землі. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Четверте завдання. Полічи материки, що їх омивають океани Землі. Устав пропущене. Користуйтесь картою. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Перевірмо. Тихий океан омиває 4 материки. Північний льодовитий 2 материки. Індійський 3 материки. Атлантичний 4 материки. І Південний 3 материки.
Ось так. Виконали завдання. Ще раз наголошую, діагностувальну роботу необхідно сфотографувати і надіслати для перевірки. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.